Так, сьогодні швидко працюємо, тому що в мене згоріло світло. Прикиньте, у мене згорів софтбокс прямо перед е, виходом цього відео, ну, перед зйомкою цього відео. Тому, будь ласка, ставимо лайк і підтримуємо мене, знімаю в спартанських условіях. Полетіли. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найактуальніші події, які відбулись тут, в інтернеті. Сьогодні кожні три дні тут, на цьому каналі, ми обговорюємо з вами найцікавіші, найактуальніші новинки, які я збираю по всім телеграм-каналам, приношу сюди вам, і тут ми їх обговорюємо. Я говорю тут свою думку, ви свою думку виражаєте в коментарях. Не забувайте це робити, це правда важливо. Також обов'язково кидайте лайки, тому що це, ну, просує моє відео, і я бачу, що хоча б комусь це відео подобається, комусь воно потрібно. Ну і підписка. Ми намагаємось добити вже триста тисяч підписників вже десь місяця п'ять. Будь ласка, давайте вже доб'ємо триста тисяч, і я буду щасливий. Ну, а ми починаємо, починаємо, полетіли. Альона Альона виступила проти Парфенюка. Ну, як мінімум, це вона зробила таку тиху заяву своєю обкладинкою нового концерту. Парфенюк більше не в списку учасників концерту Альони Альони. Соцмережі обговорюють причину. Співачка Альона Альона оновила діджитал-афішу учасників свого концерту, що відбудеться дев'ятого квітня в М Ц К, М Ц К М, виключивши з неї виконавця Парфенюка. Наразі на афіші зазначені артисти, з якими в неї є дуетні пісні: Альона Альона, Клер, Джамала, Джері Хейл, Фінка. Раніше серед учасників афіші був і Парфенюк. Парфенюк був на цій афіші, ви бачите зараз стару афішу, а зараз оп, нова афіша. Користувачі соцмереж у коментарях під постом припустили, що рішення про його виключення може бути пов'язане з нещодавним інтерв'ю його колишньої дівчини Сімбачки. У ньому вона поділилася своєю версією подій, розповівши про сварки, емоційний тиск і вплив фізичного насильства у стосунках із Парфенюком. Ну, потихеньку ця хвиля репутаційної відповідальності нападає на наших українських артистів. Да? У нас в цілому інституту відміни в Україні немає, його не існує. Є певні кейси, де це спрацювало, але в основному своєму, своєму біль-, своїй більшості у нас повно блогерів, повно артистів, яких скасували, вони все одно співають, все одно ведуть свої блоги, все одно заробляють, і в них замечательно, все даже краще, ніж у нас з вами. Тому, понімаєте, інститут репутації в нас такий собі, хиткий. Але тут Альона Альона, бачите, послухала, подивилася в інтернеті і рішила, що з Парфенюком на сцену вона більше не вийде. Тут може бути два варіанти. Або справді Альона Альона не хоче більше підтримувати Парфенюка і займатися його популяризацію через своє ім'я, да, не хоче з ним виходити на одну сцену, або просто Парфенюк е, має якийсь корпоратив, де йому заплатили більше, і він не зможе прийти до Альони Альони. Два варіанти, не знаю, який з них реальний. Альона Альона не коментувала е, цю історію, цю афішу, але правда, зник з афіші він. Взагалі хотілося б, да, взагалі хотілося б, щоб люди у нашому шоу-бізнесі були відповідальні за свої слова, відповідальні за свої дії. Хочеться, щоб була якась відповідальність за, за слова і за дії, щоб не просто так хайпували на якихось таких історіях і навіть сприймали це як такий полезний хайп для розкачки свого контенту. Це я говорю про скандал Сімбочки і Парфенюка, і їх побиття, і їх сварки, і так далі. Тому, якщо це таке зважене рішення Альони Альони, то я їй тисну руку через екран, молодець, круто, це правильно так робити. Якщо в тебе є позиція, якщо ти транслюєш певні сенси, то ти маєш допускати в своєму оточенні і тим паче на сцені таких людей, як Парфенюк. Отак от. Що думаєте про це ви, напишіть в коментарях, чи просто Парфенюк злився, чи Альона Альона його викинула з концерту. Аня Трінчер, окрім того, що хороша співачка, вокалістка і блогерка, вона ще й ес ем емниця непогана. Нова пісня Ани Трінчер зібрала десять тисяч відео у TikTok за п'ять днів. Ще до офіційного релізу нова пісня Ані Трінчер «Зіронька Палай» стала вірусною в соцмережах. За п'ять днів трек надихнув користувачів на створення понад десяти тисяч відео, і ця цифра продовжує зростати. Сама Трінчер днями заявила, що стала першою артисткою в Україні, яка запровадила прогріви до релізів. Трінчер каже, що принесла свій досвід з блогінгу в шоу-бізнес. Тобто вона сказала, що раніше зірки просто анонсили свої треки, просто скучно анонсили, без особливих інфоприводів, без чогось такого. Ну, іноді робили інфоприводи, але в основному казали, там, в п'ятницю в мене виходить трек. І маленький тизер кидали. І зараз завдяки інтернету це все дуже трансформувалося. Зараз завдяки інтернету ти маєш дуже багато варіантів просування свого контенту, свої, своєї творчості, свого треку, да, наприклад. І що зробила Трінчер? Вона взяла найактуальніших, найуспішніших, най, а, таких, знаєте, вона взяла всіх, хто в тренді, кого ви бачите в рекомендаціях, вона взяла всіх цих блогерів, популярних, великих, смішних, і з ними заколабилася. Тобто її трек звучить всюди. Відбивками, фоном, ліпсінгами, всім чим завгодно. В будь-яких варіаціях цей трек використовують зараз, і це класно. Це мені подобається, що відбувається трансформація ринку. Трек, звісно, не найкращий, у Ані є набагато кращі треки, а це така зірочка палай, зірочка. Щось таке дурне, да? Але для аудиторії Трінчер супер, і я цьому радий. Я радий, що Аня знайшла оцей от свій новий спосіб використання своїх соцмереж. Насправді, візьміть на замітку всі блогери співаючі, всі артисти, які мають великі цифри в блогах, що ви можете просуватися набагато краще, ніж те, що робите ви зараз. Я взагалі іноді дивуюся нашим артистам, які випускають там цілі альбоми, чи там кліпи, чи ще щось без якогось промо.
Без якогось прогрєва перед, без інфоприводами перед. Тому що, ну, якщо дивитися на західний шоу-бізнес, там зірки так красиво цю появу свою роблять, вони так вспихують, так взлітають, так прогрівають аудиторію, стільки всього роблять. Ну, коротше, треба працювати. Іноді зірки наші, українські, особливо великі зірки, вони забувають, що вони не просто великі зірки, таких як вони дуже багато. І просто випустивши трек, він може просто влетіти в топку, тому що зараз дуже багато інформації залітає людям у голову через інтернет. І треба боротися за це місце під сонцем, навіть якщо ти топовий артист, топова артистка, ти повинна творити, видавати на максимум все, понімаєте? Отак от. А що зробила Злата Огнєвіч, ви знаєте? Ви знаєте, що Злата Огнєвіч наробила? Це вообще я в шокі був, коли прочитав. Злата Огнєвіч приголомшила багатомільйонною сумою, яку зібрала для Зе Ес У за один концерт у Львові. Звісно ж, виступ був благодійним, де, зокрема, влаштовували і акціон. Артистка збирала кошти на потреби сто двадцять п'ятої окремої бригади тероборони Зе Ес У. Спочатку Злата Огнєвіч вважала, що всього за один вечір вона зібрала понад тридцять дев'ять і шість мільйонів гривень. Утім, організатори концерту остаточно підрахували зібрані кошти, і сума виявилась сорок і один мільйон гривень. Гривень же ж не доларів. Да, сорок мільйонів гривень. Це мільйон доларів. Це вау. Це щось нереальне. Я не знаю, хто такі, хто такий ще збирає суми за один концерт у Львові. Злата Огнєвіч не знаю, де там виступала, але, але безмежна дяка і шана їй за те, що вона таке зробила. Це, це вау, це вау, правда. Зараз, ну, зараз знаємо, як тяжко йдуть донати, зараз знаємо, як важко взагалі зібрати, закрити збори. У мене друзі, які роблять свої збори, дуже довго збирають. От прям, ну, кажуть, що це зараз закритий збір, як раніше, за один-два дні, майже нереально. Дуже дякую Златі Огнєвіч, дякую всім, хто донатив. І закликаю вас завжди переходити в лінк, який у нас в описі відео, де ви можете підтримати нашу армію. Просто хоча б там десять-п'ять гривень, як за перегляд мого відео, закиньте, і це вже допоможе. Не думайте, що ваші п'ять гривень нікому не потрібні. Вони потрібні. Говорили ми про Трінчера, я згадав про Волошина. У Польщі пограбували будинок блогера Волошина, який виїжджав за кордон. Українець розсекретив вартість коштовностей, які вкрали невідомі. Наразі невідомо, хто саме пограбував Волошина. Блогер говорить, що співпрацює зі слідчими та поліцією. Як відомо, після виїзду за кордон чоловік мешкав деякий час в Іспанії та навіть придбав віллу на Балі, яка зараз здається в оренду останнім часом. Він мешкає у Варшаві в Польщі. Там Олександр винаймає великий будинок. Ну, знаєте, я дивлюся за сторісами Волошина, я слідкую за багатьма нашими блогерами, і мені цікаво от дивитися, як вони живуть, і що вони транслюють, що вони показують. Як живе Саша Волошин, він стільки багато наробив хайпу за своєю спиною, да, в минулому, тобто в нього стільки багато кейсів, коли він робив такі якісь гучні інфоприводи, що зараз, після цього пограбування, Мені здається, відсотків вісімдесят йому не вірять. Не вірять і все. За пару днів до цього Сашко сидів за комп'ютером і працював і казав, що от, у мене так багато справ, роблю тут воронки, як наче зацікавити аудиторію. Він же ж продає, продовжує продавати свої курси, оцю всю свою історію. І мені здається, що скоро, от якщо ми скоро побачимо десь за місяць анонс курсу Волошина, то будемо знати, що це був просто прогрів, і щоб такі, як ми з вами поговорили про Сашка, щоб я вам про нього нагадав, а ви перейшли до нього, а потім купили курс і так далі. Понімаєте, як це все працює? Я говорю з точки зору тільки інформаційної підтримки якоїсь, я просто виражаю як співчуття, якщо це правда відбулося, тому що я пережив колись на своєму досвіді пограбування вдома. І це жахливі відчуття, це жахливі відчуття, це настільки противні відчуття, що я вам не можу передати, ніби вам хтось в труси заліз, а там реально в труси залазили, понімаєте? Ну, в речі мається на увазі. Ці підари, сподіваюсь, вони всі повиздихали вже, а якщо ні, то скоро виздихнуть, тому що я їм цього так бажаю, просто я їх прокляв вісімдесят п'ять разів. Тому Сашина реакція мене трошки здивувала, тому що я пам'ятаю свої емоції, коли в мене це все відбулося, і Саша дуже спокійно відреагував, але він каже, що він так відреагував тільки через те, що у нього реально за спиною зараз дуже багато всякого гівна відбувалося, відбувалося стільки всього, що він уже все, не має сили реагувати на це, він не має можливості просто емоціонувати вже. Я не дуже довіряю Волошину, тому що він дуже розумний чортяка, і він не має нічого святого, він буде робити так, як треба. Він буде використовувати ці, ці соцмережі, цю активність і свою аудиторію тільки так, як йому потрібно, і тільки щоб викрутити по максимальному бабла. Для нього соцмережі – це бізнес, для нього аудиторія – це бізнес. І він, знаєте, він не просто так транслює своє життя на камеру. Тому не знаю, чи вірите ви Волошину, чи ні, напишіть в коментарях, будемо з вами спілкуватися там. Досвід в індустрії каже, з'являється спільний контент артистів, чекай співпрацю. Тиждень тому Монатік та Тіна Кароль мило щебетали за кулісами збірного концерту. А тепер і новини про щось ми з Тіною покажемо вам цікавого. Значить, у Монатіка в гостях був Люкс еф ем на студії, і він казав, що остання нога, яка ступала на поріг його студії, от тільки недавно вийшла, це була Тіна Кароль. Да? І Тіна Кароль щось записувала цікаве на студії у Монатіка. Цікаво, що це буде. Ми знаємо про останню співпрацю Монатіка і Тіни Кароль тільки під час музичного дому, музичний дім. Да, Монатік прийняв участь у проєкті Тіни. І я думаю, що тепер настала черга Тіни відплачувати і прийняти участь у проєкті Монатіка. Я взагалі вважаю, що їм давно пора записати щось сумісне, тому що вони такі, знаєте, мастодонти українського шоу-бізнесу. А я люблю, коли отакі от люди мощні, з мощною енергією, з великим творчим багажем, щоб вони разом щось створювали, і це буде такий якийсь унікальний, класний продукт. Тому чекаємо, сподіваємось на дует. Тим паче Діма зараз готує альбом, там багато фітів.
Ну, з Тіною там, там фіта на альбомі нема. А може допише, не знаю. Там альбом аж в вересні, здається, виходить, да, чи коли? Чи хотіли би ви почути такий дует, пишіть в коментарях. Я, я за, я за, записуйте. Якщо ви чекали мого одобрення, ідіть. <laughs> Актор Олександр Рудинський отримав звання «Заслужений артист України». Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський з нагоди Міжнародного дня театру. Як відомо, Олександр Рудинський останнім часом постійно з'являється в іноземних проєктах, наприклад, у серіалах «Декамерон» Netflix та «Агенція» на Paramount плюс. У лютому короткометражний фільм «Камінь, ножниці, папір» з миколаївським актором Рудинським отримав премію Бафта. Мені так подобається тенденція на популярність наших акторів, мені так подобається тенденція на популярність е, наших театрів, і я дуже сильно хочу, щоб виріс наш кінематограф. Я дуже сильно мрію про те, щоб ми створювали класні серіали, щоб ми створювали класні телевізійні проекти, щоб у нас були якісь свої онлайн-платформи, щоб ми розвивалися в цьому напрямку, тому що у нас так багато талановитих людей, багато повиїжджало, правда, багато талановитих режисерів, операторів, звукарів повиїжджало, але багато і залишилося, які працюють зараз в Україні. У нас круті, у нас, у нас крутезні актори, у нас крутезні режисери. І якщо це просто поєднати, дати в ці проекти грошей, якщо з'являться у держави, у Мінкульту, не знаю, у кого мають з'явитися на це кошти, але я правда вірю і мрію у таке, знаєте, світле кінематографічне життя нашої країни. Я мрію, що щоб наші актори засяяли, стали справжніми селебриті, показали себе на світовій арені, щоб в них це вдалося. І я дуже радію, коли наших акторів відзначають, тому вітаємо Олександра, це супер. Андрій Данилко може повернутися з новим матеріалом. Про це він заявив у своєму нещодавному подкасті. Буквально на днях я подивився подкаст Васі Байдака, і в нього в гостях був Андрій Данилко. Андрій Данилко не частий гость на всяких ютуб-шоу. Взагалі він не любить багато розмовляти, але слухати його одне задоволення. Мені здається, я можу слухати Данилка просто двадцять чотири на сім. Я коли починаю дивитися його інтерв'ю чи якісь подкасти з ним, у мене пролітає година за, за хвилину, понімаєте? Я просто слухаю отак от взахльоб все. І Данилко заявив, що може повернеться з новим матеріалом, якщо в нього буде все ок зі здоров'ям і буде більш-менш нормальний час. І мені здається, що це мрія багатьох, щоб Данилко повернувся, щоб Сердючка повернулася і в амплуа, і як стендап-коміка, і як в амплуа артиста, да, щоб писався новий матеріал, записувалися нові пісні, писалися якісь нові стендапи, тому що це людина-оркестр, понімаєте? Це просто щось таке неймовірне явище в українському шоу-бізнесі, за яким дуже цікаво спостерігати, і не хочеться, щоб воно залишалося в минулому, хочеться, щоб воно мало якесь майбутнє. Воно, я маю на увазі проект, а не Данилка воно називаю. Дуже мене потішила ця новина, а ще мене потішила українська мова Данилка. Я ніколи не чув, щоб він так гарно підбирав слова українською. Подивіться подкаст, правда, хороше, хороше інтерв'ю. Послухайте, подивіться, багато чого цікавого дізнаєтеся. Ну, а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Білі Айліш натворила контенту, понімаєте, в Тіктоці наробила шуму. Значить, якась блогерка взяла її попід руку, записала з нею відео і підклала під це відео російську пісеньку «Гламур», «Блонд» і так далі. Звідки знаю цю пісню? Тому що наші українці теж, бляха-муха, записують під цей трек тіктоки, і вони мені потрапляють в рекомендації, понімаєте? От так от. Тому перед тим, як гнати на Білі Айліш, що вона знімає під російську музику тіктоки, а вона не знімала під російську музику тікток, там видно, що це просто відео, на яке наклали цей трек, наклали ефект слоумо, і просто, ну, от, от такий от тікток вийшов, якась блогерка виклала це відео, це навіть не Білі Айліш викладала. Тому я не думаю, що Білі Айліш слухає російську музику і вона там топить за Росію. Білі Айліш неодноразово підтримувала Україну, Білі Айліш неодноразово піднімала український стяг на, на своїх концертах. Тому давайте не будемо лялякати там, де не треба лялякати. Правильно? Правильно? Папараці підловили акторку номер один цього сезону, цього року, минулого року, да, напевно, нашого десятиліття. Зендаю підловили папараці, і в неї якесь дуже цікаве колечко, кільце, перстень. Не знаю, як це назвати правильно, на пальці. Поняли? Помолвочне кольцо, так я буду виражатися, вибачте мене, не знаю, як це буде українською. Як це буде українською? Помолвочне кольцо, як буде? Обручене кільце. Кільце для обручення. Кільце для заручин. Перстень для заручин. От я зараз не понімаю, а потім на монтажі буду сидіти і казати: дебіл, блядь, не можеш сказати нормально. Ну, не пам'ятаю, ну ви поняли. Коротше, напевно, людина-павук, її хлопець, назбирав на колечко, понімаєте, і купив їй. От такий от булижник просто, там такий брилянт. Я в шоках, я в шоках просто. Ви бачите цей брилянт? Дуже хороший брилянтик, дуже хороше колечко, мені подобається. Зендая достойна такого. Том Холланд, звісно, дуже її любить, він дуже її обожає. Її хлопець просто в ній душі не чає, він за неї дуже переживає, читає новини про неї кожен день, він сам про це говорив. Ой, телек вирубили мені. Там любов до гроба, дураки оба, але, але я вірю, що у них правда любов, тому що якщо роман Тімоті Шаламе і Кайлі я не вірю, то от в роман Зендаї, в їх любов, я точно вірю, не сумніваюся навіть.
Дочка Кім Кардашян активно набирає оборотів і продовжує створювати свою кар'єру. Кім Кардашян тепер менеджер своєї доньки. Вона про це говорила в своєму реаліті, що вона трішки задолбалася, тому що донька виросла, донька хоче займатися публічною діяльністю, вона хоче записувати музику, вона хоче модно одягатися, вона хоче знімати тіктоки. І це приходиться все робити Кім. Кім приходиться з усіма домовлятися, значить, слідкувати за дочкою, слідкувати за контентом і так далі. Вона каже, це просто якийсь ужас. А нагадаю, їх мамаша Кріс Дженнер так виховала цілих п'ятеро, п'ятерих дітей, да? Тому що там всі кардаш'яни займалися медійною діяльністю. І зараз, значить, Норт Вест записала фіт з одною популярною американською співачкою, дуже стильовий, модний. Скажу чесно, мені подобається те, що робить Норт Вест, мені подобається те, що вона така прям сучасна, дика, модна. Ну, блін, у тебе мама і папа Кім Кардашян і Каньє Вест. Прикиньте просто, там, ну, ця кров бурлить люто, там просто шарики за ролики заходять, понімаєш, у цієї дівчинки, мені кажеться вже. Але вона справляється з цим, і класно, що вона пішла в творчість, вона поняла, що вона може розкручуватися, розкрутитися може на імені баті і мами просто вот так от, взлетіти в топи дуже легко. Але до дітей селебриті відносяться з такою предвзятістю, їх не дуже люблять, не дуже поважають в шоу-бізнесі, тому їй буде непросто. Боже, цю бідну Білосніжку мусолять і мусолять, мусолять і мусолять цю Білосніжку. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що Білосніжка виявилася не така вже й погана, як про неї говорили. І тут нова новина, нова новина. І тут знову новина. Нова Білосніжка з Рейчел Зеглер стала худшим, найгіршим фільмом по версії ай ем ді бі. Користувачі платформи поставили рекордно низькі оцінки картині, а рейтинг її зараз один і шість із десяти балів. Більше дев'яноста відсотків поставили одиницю цьому фільму. Мені здається, навіть ці дев'яносто відсотків навіть не дивилися цей фільм. Мені здається, що це просто жертви оцього, знаєш, суспільної думки, що всі кажуть, що це повна херня, і вони будуть казати, да, це повна херня, навіть не подивившись це. У мене таке теж колись було, я коли був ще слабоумним, е, значить, підлітком, я, ну, якщо казали, що десь щось херня, я казав, да, це херня. І так впевнено казав, знаєш, навіть питався аргументи наводити. А потім думаю, а ти взагалі дивився? А ти взагалі, може, розберешся? І так з'явився скандал, прикиньте. <laughs> Коротше, я вважаю, що Білосніжка не така вже й погана. Я вважаю, що Білосніжка вартує своїх коштів, вона дуже дорого знімалася і треба дивитися. Треба дивитися, а вже потім формувати свою думку.
Анна Вінтур щось розійшлася на комплімент. Анна Вінтур – це головний редактор Vogue, хто не в курсі, і це найсуровіша жінка в області фешн. Тобто в фільмі «Дьявол носить Прада» ця от головна директриса, вона грає Анну Вінтур, да? Тобто її образ грається. Там, хто не дивився, подивіться обов'язково. Анна Вінтур назвала Ріану та Ейсапа Рокі одною з найвпливовіших пар в світі фешену. Неочікувано, але головний редактор американського Vogue виявляється фанатом цієї пари. Вона відмітила, що з нетерпінням чекає їх образи на Met Gala двадцять двадцять п'ять. По-перше, вони дуже талановиті, просто супер. Я вважаю, що у них дуже класна родина і родинні цінності. Та й стиль у них просто те, що треба, сказала Анна Вінтур. І, значить, це я чую вперше, що Анна Вінтур про когось так, так добре, так щиро говорить, понімаєте? Тому що зазвичай вона така. Отака от Анна Вінтур. Якщо подивитися її інтерв'ю, вона чуть-чуть на робота схожа в своїх діях. Ну, слухайте, тримати всю фешн-індустрію на своїх плечах жіночих – це важко. Так що скоро у нас вже Met Gala, п'ятого травня. п'ятого травня відбудеться Met Gala, ми його дуже чекаємо, всі зірки готують вже нові образи, підписують контракти з брендами, тому будемо чекати разом з Анною Вінтур. Вона там королева балу, вона цей бал організовує, тому чекаємо. У мережі дебютував перший офіційний трейлер американського е, вестерну «Іржа», який назавжди увійшов в історію кіно через роковий інцидент. У жовтні двадцять першого року на знімальному майданчику загинула українська операторка Галина Гатчинс, що викликало шок, судові позови та брехливі дискусії. Прем'єра «Іржі» запланована на друге травня двадцять п'ятого року в обмеженому прокаті у США. Чи дійде стрічка до України або Європи, поки загадка. Але одне ясно точно, цей реліз не залишиться непомітним. Трейлер вже викликає емоції від цікавості до болю за втрачене життя. Значить, там був реквізит, був пістолет, і один із акторів, здається, да, чи хтось з персоналу націлився на операторку, на українську операторку, вистрілив і вбив. Це було ненавмисне вбивство, тому що ніхто не знав, що пістолет заряджений, що там є пуля і так далі. І там тягнулися ці судові розправи, дуже багато було чуток навколо цієї справи. І дуже, ну, правда, такий прикрий випадок, жахливий випадок. Прикиньте, ви готуєте кіно. Я представляю, як е, ця операторка наша Галина була щаслива, що вона причетна до такої великої картини, що вона працює в такій великій картині, і тут її вбивають на знімальному майданчику. Це просто ужас, це от до мурах просто зараз. Ну і особиста рекомендація від мене, подивіться серіал «Зразкова американська сім'я». Це про родину, яка удочерила дівчинку з карликовістю, яка з України родом, яку, значить, там в Америці усиновила, удочерила родина. І виявилось, що ця дівчинка не зовсім маленька дівчинка, якою прикидається, а вона вже досить така, да? Цікава історія там дуже. Подивіться, будь ласка, це серіал якийсь просто неймовірний, він викликає купу емоцій.
Звісно, не дуже хочеться, щоб асоціювали українців з такою дівчинкою, як це Наталія в цьому серіалі, але вже як є. Цей серіал побудований на реальних подіях, тобто ця історія реально відбувалася в дві тисячі дев'ятнадцятому, здається, році. Була така родина, яка всиновила дівчинку, а потім виявилося, що ця дівчинка зовсім і не дівчинка. І зовсім їй не сім років, і там, коротше, ціла була судова розправа, там була дуже довга гучна справа в Америці. Чомусь вона пройшла повз мене, ця справа, тому що я вже був, ну, якби в адекваті в цей період часу. Я, я про цю історію колись мав би чути, тому що історія досить гучна. Але я ніколи її не чув, тому зараз я дивлюся цей серіал, а потім я почну дивитися документальні якісь стрічки, тому що американці люблять робити документальні якісь розбори такі, прям, що було, що було в суді, які були там історії і так далі. Тому подивіться обов'язково, дуже цікавий серіал. Ну а на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». На цьому було все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, я вам підняв настрій. Приходьте ще на цей канал. Побачимось через три дні. Бувайте. Побачимось. Муа.